Доброго всім дня, вітаю на каналі. Ну, що робив? Так, закінчую кормить, годувати, <laughs> перепрошую. Это саме. Ну що, останній день, мабуть, остався, залишився. Там полоски з годівницями познімаю. <clears throat> Ну, ще, звісно, смужки не діють там цілий місяць або більше. Кажуть, пишуть там місяць чи 45 днів. Ну, є непоганий такий, скажімо, спосіб, що, скажімо, протримувати днів 10 по три смужки на сім'ю, а потім ще через тиждень або 10 днів там ще по одній додати. Тоді, може, воно буде краще. Ну, це так, на мою думку. Так, отакі діла у нас. Так, годівниці знімаю. Завтра, післязавтра у нас тут потрошечки, звісно, спека спала. Іноді з'явились там ріденькі краплинки дощу. Ну, на півдні, ви знаєте, він майже не йде. Але може щось піде. Чекаємо на дощ. Ну що ще? Числа 22, 23 десь подивлюсь по погоді. Треба пролити щавелькою, тому що весь розплод вже вийде. Кормів хватає. Я тільки що дивився там пару-тройку сімейок слабеньких вибірково подивився. До цього великі декілька дивився, там значно краще, звісно, справи. Так що, коли буду остаточно формувати гнізда, <clears throat> розкажу вам, що да як, тому що при ізоляції маток там є свої, скажімо, нюансики невеличкі. Так що ніяких секретиків немає, все розповім, може, комусь щось допоможе. Так, от такі поточні справи в нас. Бджілки літають потихеньку. Все, гарного всім зимування, <laughs> зимівлі. Все, слідкуємо за кліщем, щоб бджілки пішли не покусані, без кліща. Хто чим там обробляє, це вже ваші справи. В Фейсбуку читаєш там, ой, а там, не знаю, скоро буде якийсь там нафталіном чи ядерною зброєю якось обробляти.
Так що обробляйте, дивіться за кормами, пусті рамки виймайте, щоб бджіли йшли більш-менш на стиснутому гнізді, щоб не розтягувати корма. Бо якщо вона з'їдять, середину виїдять, а края будуть повномедні рамки, то бувають такі випадки. Ну, я не про себе кажу, але дивлюсь, звісно, ютубчики, що бджілки гинуть від голоду з повними рамками меду. Умовно, тому що в бік вони не йдуть, вони тільки йдуть вверх-вниз по українській рамці. Ну і, звісно, як їх бджолярі, скажімо так, змушують, підкреслю слово змушують, це йдуть вправо-вліво там, чи вперед-назад на Даданівській. Там хочете ображайтесь, хочете ні. Оце не знаю, хто цю рамку придумав. Ну, може, комусь зручно, я нічого не маю. Я колись теж був на Дадані, ще, скажімо, умовно, 30 років тому. Ну, зараз я від цього відійшов. Так, все. Всім гарної зимівлі. Через пару деньків познімаю смужки. Там, ну, якщо буде гарна погода, звісно, полізу. Годівниці уберу, поснімаю смужки, познімаю ці <clears throat> піддашники, тому що вони стоять так чисто із-за того, що там годівниця стоїть. І тоді лишні рамки повикидаю вже так не остаточно, підкреслюю, не остаточно позбираю гнізда, тому що є сім'ї більш закормлені, а є, ну, всім однакові майже. Ну, коротше, пусті рамки буду викидати. Але не забуваємо, що сильно повномедні теж не ставимо. Це я про українську рамку, що треба бджолам десь знизу зачепитися. Скажімо, там, якщо буде дві третини рамки з медом, це гуд. Ну, щоб хоч трошки там, не знаю, на долоньку там знизу було пустого місця, щоб де їм сидіти клубу. Так що все буде Україна. <clears throat> Допомагаємо хлопцям, чекаємо перемоги. Хто чим може, хто справою, хто донатом. Все буде Україна. До побачення. Телебачення. Такі справи.